Пан — нова книга Степана Процюка, презентація якої відбулася в Івано-Франківську. Це роман про відомого українського патріота та мецената Євгена Чикаленка, який підтримував боротьбу за незалежність нашої держави на початку минулого століття. Автор каже, що фраза Чикаленка «Треба любити Україну не тільки до глибини душі, але й до глибини кишені» актуальна для нашого сьогодення як ніколи. Події, описані у книзі «Пан», переносять читача в минуле, коли діяли видатні для того часу українські політики.
Тут не тільки Чикаленко у романі «Пан», хоч Чикаленко тут оживає, тут ви зустрінетеся з Михайлом Грушевським, з Борисом Гринченком, навіть з Василем Стефаником, Михайлом Коцюбинським, Володимиром Винниченком, нашим Миколою Міхновським, нашими громадськими діячами. Але все це буде крутитися навкруг Євгена, навкруг Євгена Чикаленка, головного українського мецената, який видавав газету «Рада». Не було би Української Народної Республіки, якби не самопосвята Євгена Чикаленка. І в нашій українській традиції, де так є багато так, так затискати гріш, таким бути, він перший продемонстрував, що любити треба до глибини душі, як він казав, це вже всі цей вислів знають, але й до глибини кишені любити Україну. До глибини кишені. Це дуже, це, це дуже важливе речення.
Книжка написана дуже емпатійно, дуже емоційно насичена саме, власне, переживанням Євгена Чикаленка як людини, як особистості. А наш письменник, пан Степан Процюк, він зміг побачити в ньому людину, зміг прожити його певні рішення, чому так було, чому він настільки любив Україну, українців і бажав як меценат благополуччя добра.